Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, твою славу і силу бачити, надійна поміч, Боже, ти. І я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя. Тебе шукаю від рання, і мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, твою славу і силу бачити, надійна поміч, Боже, ти. І я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя, надійна поміч, Боже, ти. І я Житиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя. Чим віддячу, Боже, я тобі за все, що ти зробив в житті моїм? Чашу спасіння прийму і Господа ім'я прикличу, виконуватиму волю твою. Усе моє життя тебе звеличуватиму. Мене обрав ти, ось тепер я твій. Нехай твоє ім'я святиться у житті моїм. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Виконуватиму волю Твою. Усе моє життя тебе звеличуватиму. Мене обрав ти, ось тепер Я твій, нехай Твоє ім'я святиться у житті моїм. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Немов у вісні я, сповнили сміху вуста, нехай побачать радість всі, прославлю Господа. Говорять між народами, вчинив Господь Бог велике з ним, так мій Господь звершив великі діяння в житті моїм радію я. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Хто сіє зі сльозами, жатиме З радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Радіючи, повернусь я, врожай тримаючи, який зібрав. Був Господь зі мною завжди в труднощах моїх, Він визволяв мене. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Був Господь зі мною завжди у труднощах моїх. Він визволяв мене.
Приветствую вас, дорогие друзья, да благословит вас Бог и вашу семью обильно. Пусть Бог укрепит вас, вашу веру. Пусть Он прославится через вас. Мы подходим к концу нашего размышления именно над книгой «Хлеб наш насущний». Каждый день мы передавали вам слово направления для вашей жизни. Вот, осталось вот еще немножко, несколько дней, поэтому побудьте с нами до конца, и потом на нашем канале остается именно запись, вы можете посмотреть, окей? Наше размышление на сегодня такая. Размышляйте день и ночи. Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы точно исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь Поступать благоразумно. <laughs> Вот как сильно, когда мы день и ночь, когда мы размышляем над Словом Божьим. Вот секрет успеха в нашем пути. <laughs> Потому что вера приходит от слышания, слышания Слова Божьего. Без веры угодить Богу невозможно, а с верой мы угождаем Ему. <laughs> Поэтому, если угождаем, вот, если мы угождаем вот Богу, мы понимаем, что наш путь будет успешным, будет благословлен. Секрет процветания и успеха – исполнять Божье Слово. Бог повелел Иисусу Навину непрестанно говорить о Слове Божьем, размышлять над ним день и ночь и исполнять то, что в нем написано. Исполнять то, чему научился, а не просто знать теорию. Исполнять, потому что живое Слово – это слово, примененное на практике, то есть практика, размышлять и практиковать, то есть понимать и практиковать то, чему мы научились, то, чему вы научились. То есть потому что недостаточно просто слышать и размышлять, понимать и не практиковать. То есть это не решение, это, то есть, ни к чему. Говорить о Божьих вещах все время и размышлять над Словом день и ночь. Это наши постоянные действия. Постоянно, день и ночь, не давая места негативным мыслям и сомнениям. Исповедовать только то, что приходит от Бога. Думать, как угождать Богу. Работать только для Бога. Следовать только по Божьему пути. В таком случае невозможно потеряться или остыть в вере. Результат этого посвящения и отдачи – успешный и благословенный пути. По-другому просто не может быть. Заметим, что это не может быть сделано религиозно, то есть механически. Нет, всем своим духом изо всех сил стремиться познать Бога, узнать Его волю, исполнять то, чему научились, так как преображенная жизнь начинается внутри. Быть христианином – это не просто выглядеть как христианин. Быть христианином – это проявлять характер Христа, наблюдать сегодня за своими словами и мыслями. Если вы хотите быть успешным в своем деле, будьте внимательны к тому, что написано.
Сосредоточьтесь на Божьем Слове. Сосредоточьтесь, размышляйте и практикуйте. И вы увидите, как вы будете преуспевать, как и Бог прославится через вас. Это секрет, который есть те, которые знают, не практикуют и не видят. А есть много, которые не знают. А вы знаете, поэтому практикуйте. Мой Бог и мой Господь, во имя Иисуса Христа, я молюсь и благословляю этих людей, каждого, кто участвует в это размышление. Прошу Твою силу, Твое помазание, присутствие, чтобы Ты укреплял и поднимал этих людей во всем, чтобы через них Ты был прославлен. Я прошу Тебя от всего сердца, я даю их жизни в Твои святые руки во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь, дорогие друзья. Верите в этом, не отпускайте руки, не расслабляйте. Бог с вами, и тот, кто с вами, сильней того, кто в мире. Всего доброго и с Богом, и до завтра в 8 утра.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в В кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. По Твоїй великій милості прости, мій батько, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою, батьку, зло вчинив.
Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По Твоїй великій милості прости, мій батько, всі провини мої. Позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По Твоїй великій милості прости, мій батько, всі провини мої. Позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і Мені спасіння, радість поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння, радість поверни. І мені спасіння, радість поверни.